Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Сьогодні в нас на огляді Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Даний автомобіль повністю у нас електричний. Ємкість батареї складає сорок кіловат. Пробіг даного автомобіля складає сто шістнадцять тисяч. Бачите, запас ходу наразі показує двісті сорок два кілометри, проте він може змінюватися в залежності від манери вашої їзди. Є підігрів керма, імітація звуку. Має також адаптивний круїз-контроль, датчик на зіткнення, датчик світла, датчик дощу. Даний автомобіль в досить хорошій комплектації. У нього також присутньо чотири камери, має чотири склопідйомники, електрорегулювання зеркал, складання зеркал. В комплекті у нас присутньо два зарядних, тобто одне для домашнього використання, одне для швидкісного заряджання. Присутній клімат-контроль, підігрів сидінь, заводиться з кнопки. Також у нас присутня навігація. Даний автомобіль буде розігруватись в понеділок на аукціоні, можливо, когось зацікавив. Зможемо від вашого імені спробувати викупити його для вас. Орієнтовна ціна даного автомобіля в Україні буде складати п'ятнадцять тисяч євро, тобто всіма послугами. Можливо, трошки дешевше, трошки дорожче, як, як підуть торги. Отже, кого зацікавив даний автомобіль або, можливо, будь-який інший, звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Телефонуйте, я детально вам все розповім, як все відбувається. Також робіть попереднє замовлення, коментуйте відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім дякую за увагу, до нових відео, до побачення.